Усім привіт! Сьогодні готую фарширований перець в духовці. Мені потрібно шість-вісім, можливо, більше перцю, в залежності від того, якої величини, щоб він вам гарно вмістився на ваше деко. сімсот-вісімсот грамів фаршу, одна чайна ложка солі з невеличкою гіркою, дві столові ложки сметани, п'ятдесят грамів води, чайна ложка копченої паприки, сто грамів цибулі, чорного меленого перцю пів чайної ложки, чайна ложка хмелі сунелі, сто п'ятдесят грамів твердого сиру та одна-дві столові ложки олії для змащування форми. Перець я вже почистила і нарізала його навпіл. Цибулю подрібнюю будь-яким зручним способом. Додаю до фаршу всі приправи, сметану, воду та цибульку. Гарно все перемішую. На деко викладаю наш фарширований перець. Звичайно, попередньо його змастивши олійкою. Випікати буду при температурі сто вісімдесят градусів сорок хвилин в газовій духовці. Через сорок хвилин додам сир і ще десять хвилин буду запікати при тій самій температурі. Час і температуру випічки регулюйте по своїй духовці. Ось і все, як завжди, просто і смачно. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!